Танкісти, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я розкажу вам про новий спосіб, як отримати безкоштовно коробочки від компанії Wargaming. Як бачимо, у нас є вкладочка «Турніри», і потім ми переходимо в пункт челенджі. І зараз тут є шість челенджів, які зараз діють. Ці челенджі діють на шістьох машинах. На танку шостого левела В К двадцять вісім нуль один сто п'ять, це німецька ЛТшечка. Потім от п'ятого левела СТшечка, також П З чотири Ф два, радянський Л Т шостого левела Т п'ятдесят варіант два, тяжик п'ятого левела радянський К В один С М З, також новий танчик оцей п'ятого левела Чафі п'ятсот дев'яносто чотири і Супер Чафі шостого левела. Це танчики, які нам видавали за заслужену нагороду, а також випадали з новорічних коробочок. Давайте ж подивимося, в чому полягає суть челенджа. Для цього ми ще раз заходимо в вкладочку турніри, челенджі і відкриваємо, наприклад, от. Можна зразу взяти челендж, взяти участь, бачите, а можна перейти до цього челенджа. Ми зараз перейдемо і подивимося, що і як. Після того, як ми перейшли на челендж, нас закидає на сторінку турнірів Wargaming. І тут, е, тут я вже переклав, от написано, що за те, що ви попадете в топ двадцять, вам дадуть одну велику коробочку і саме яку. Ем, як бачимо, тут от інформація. Е, дата початку одинадцятого грудня одинадцятої ранку до вісімнадцятого грудня двадцять три нуль нуль. Prime time з одинадцятої ранку до двадцять три нуль нуль. Інформація. Тип перемоги – досвід. Тип статистики – середній показник. Тобто це челендж на досвід, на середній показник досвіду. Кількість найкращих боїв, що йдуть в залік топ п'ять. Тобто ваші найкращі бої будуть сюди йти, топ п'ять найкращих боїв. Тобто ви зіграли там, наприклад, боїв сім, з цих семи буде йти п'ять найкращих. Гра у взводі без обмежень, можна грати у взводі. Обмеження. Це обмеження по техніці, яку бу-, на якій ви будете грати цей челендж. Тут, наприклад, Т п'ятдесят варіант два. Усі мапи, тобто все дозволено. Мінімальна кількість боїв написано двадцять штук. Для того, щоб прийняти, на-, натискаєте долучитися і все. І граєте собі в рандомчику, і час від часу заходите на цей сайт, нажимаєте оновити, тут буде ваш показник. Для порівняння я вибрав челендж на Супер Хелкета. Як бачимо, тут в нього тип перемоги шкода, тип статистики середній показник. Тобто це означає, що в турнірну таблицю буде йти ваш середній показник саме шкоди. Тому потрібно бути уважним. На одних танках буде йти середній показник досвіду, на інших буде йти середній показник шкоди. Це все буде потрібно дивитися на сайті турніра. І ще доповню, як я зрозумів, це виходить за кожний челендж, якщо ви попадаєте в топ двадцять, вам дається одна велика коробка. Тобто виходить шість челенджів, шість великих коробочок, якщо ви попадаєте в топ двадцять.
Ссылочку я вам також обов'язково залишу в описі під відео. Також, будь ласка, в коментарях напишіть, можливо, я щось забув сказати, можливо, у вас є якась додаткова інформація, також напишіть, ви будете брати участь, чи вам не потрібні ці коробочки, чи це буде занадто складно. Також не забудьте, будь ласка, протиснути вподобаєчку, підписатися на канал. І нагадаю, що якщо ми наберемо тисячу підписників до восьмого січня, а саме до закінчення новорічного наступу, я розіграю серед підписників двадцять чотири великі коробочки. Тому обов'язково підписуйтесь. Всім па-па!